Всім вітання! Господарям великий привіт. Собрався я вкотре копати картопельку. Останнім часом суховіє, високі плюсові температури. Гадаю, що і картопля буде чистіша. Ну і просіватися, звичайно, буде набагато краще. Ті попередні рази, що я копав, там воно вийшло так, що прибрав я зілля, через 2 дні почав копати. Звичайно, так от подивишся, картопля лежить <laughs> чистенька, а коли в купу склали, виявилося, що треба досушувати, ну не то, що перевертати, а пересовувати з місця на місце для того, щоб вона обсипалась. Тобто трішки бруду є. Ну, це не є принциповим, головне, що вона викопана. А зараз я вже причепив, поставив знову мотоблок таким чином, що довелося нахиляти. По-другому не причепиш копачку, так? Тепер, знову ж таки, різні сорти, різні городи, різна удобрювальність і таке інше. Ось дивіться, ось мій город, який зараз ви побачите. Ось. А це він має ось отакий вигляд. Тобто він готовий, ну, звичайно, тут середньоранні сорти усі, але він готовий до збирання. Ну, який не який, а копати можна. І ось поруч город. Тут Спарта. У мене, до речі, Спарта давно вже, ну, благо, що я її садив на ранню. Відповідно, вона в мене вже дозріла. Так? Ну, можна копати, але ще в землі знаходиться. А тут є Спарта, є червона рута. Оце довжина стебла десь, я так гадаю, метр, можливо, навіть метр 10. Ну, не менше метру. Ну, не знаю, копати я не буду, що там всередині, але завжди тут картопля була 150-200 грам, другої аж ніяк не було. Колорад на сьогоднішній день пасеться тільки тут. Але чого я підійшов? Ось фітофтора. Фітофтора пішла, але картоплі оце в такому стані. Я тут був тиждень тому. Тобто можна сказати, що сорти, які знаходяться тут, ось, вони стійкі достатньо до фітофтори. Або ж умови, за яких відбувається рост, для них Ну, я маю на увазі або ж температурний режим, можливо, роси не такі холодні випадають, ну не знаю. У мене зазвичай на городі, на моїх сортах, які б там би не були, тут сажу я вже десь років 20, те, що я сам знаю, згорало за 2-3 дні. Тут же ж вона стоїть, оце, мабуть, півтори десь тижні в такому стані. Я хотів попередній раз, коли приїжджав, показати, тут думаю, не буду, не мій город, але все ж таки я думав, що вона засохне, але вона стоїть. І якщо все нормально, то середина вересня вона дойде до кондиції. Звичайно ж, і урожай приросте. На сьогоднішній день в даному, ну, на низу тут у нас трава вже підсихає, але зараз подивимося і в мене, що там вона є. Так, завів, верніше не завів, запріг. Зафіксувати треба. Так. Ось. Ну, наскільки, ось дивіться, наскільки все виробником продумано, що колеса в мене зараз стоять на 700, копачка заходить. Так, попередні колеса на 600, з ці навряд ли зайдуть, попередні колеса на 600, копачка стояла чітко. Так, і міліметр в міліметр, одне єдине, що це болтик у мене довше на 5 мм, відповідно, він не заважає, а в принципі так. Ось. Тобто, коли колеса ставляться другі, я вже говорив колись, що або ж коли щось переробляєш, так, за собою дуже-дуже багато чого тяне. Ну, як є, так є. Будемо пробувати.
Картопелька суха, здорова, но волога ще трішки в гребнях збереглась. Ну ось дивіться. Камера не покаже, наскільки вона велика. Ну і садили ж знову ж таки. Оце таку садили. Отут виросла з такої не так багато, <laughs> можливо, помиляюсь. Ось кущ теж, бачите? Ось знову ж таки кущ, хоч і поруч росло. Що це у нас росло? Молочай у нас ріс. Ось бачите. Все рівно картоплі вирости не завадило. Це Аризона. Оце у нас вона в кущах росте там, де, як вона називається, ріпа, це земляна груша. Даже кришечка просто. Ось таке все.
Загнав без вібрацій, залізла. <laughs> Да, і що при такій вологості копало б без вібрування грохотом. Так, тут у нас рядочок широкий. Ну, даний сорт, він достатньо врожайний, стійких до погодних умов. Даже дивіться, різана і така у нього попадається. Це не на кожному сорті можна побачити таку різану. Що це не за бур'ян? Молочай. Чи ні, ні. Це. Та як же вона називається? Ну, бачите, картоплі що бруда. Назбиралась, то й добре. Зараз ще два рядочки копну. Ну, видно буде. Вже б тут пора і Білорусі починатися, но то його зна де вона.
Аризона у нас закінчилась. Так. Підсумувати би треба з даним сортом. Попередня серія, яка була, там теж була Аризона. Лапті були такі ж самі, це сусідні рядочки. Оце ось, наскільки, не знаю, мабуть, кілограм 250. Це, мабуть, на 200 тягне. Ну, оцей рядочок ви не бачили. Оце така картошина, оце теж така картошина. Все рівно я перевагу віддаю такій. Краще б ваги було б <laughs> однаково, але картопелька була ось така. Ну, тут який сорт, така і врожайність. Його розробили, придумали чи вгадали оригінатори. Відповідно, воно таке є. Ну, а це те, що далі вже не буде. Оце, бачите, на всю ширину леміша, леміш у мене 40. Отаке кореневище, його копає копачка. І ось іще ж таке саме, дивіться. Ще й картопелька тут повростала. Ну і дякуючи тому, що маємо Аризону, вона росте де попало. За любих умов вона дає досить таки гарний урожай. Так що, ну, це тим, кому Хто вибирає сорт, кому принципово, щоб трішки посадив, багато вродило. Ну, на зразок того менше мороки, більше врожайність. Так, я саджу багато сортів, різних сортів. Ну, як багато, на сьогоднішній день, мабуть, менше 10. А так, загалом вже, мабуть, більше сотні пройшло через мене. Звичайно, не всі сорти в один рік дають гарний врожай. Далі в мене Белароса. Ось іде. Оце вітром, можливо, задува, мене погано буде чути, так? Вона вирівняна вся, але трішки не дотягнула. Оце посадковий матеріал. Так, ідеальний посадковий матеріал. Весь кущ. І тут же такий же самий весь кущ. Оце тільки дві штучки, які я вважаю, що це товарна продукція. Так? Решта, і так же само ж вона пішла по рядку. Рік на рік не попада, садив я. Тут же ж іще <laughs> мало хто цьому придає значення і взагалі на це дивиться. Так, у великих, ну давайте трішки посижу та будемо закінчувати. У великих підприємствах на те, як стали зірки на небі, чи як в якому зодіакі знаходиться місяць, так? Різниці там немає. Тут же ж можна було. Я до чого веду, що попередні отой півгорода я садив раніше, на день, мабуть. Мабуть, так, а це досаджував на другий день. Це теж інколи впливає. Але тут різні сорти, відповідно сказати, що якраз це вплинуло на урожайність, не скажеш. Так от я дивлюся, камера, звичайно, не передасть, ну, дана камера. Але так я дивлюсь, врожайність висока, тільки ж їй би, до речі, згоріла, оце перша бадилля згоріла від фітофтори. Те, що я вам показував на початку серії, там фітофтора <laughs> по сьогоднішній день стоїть. А тут згоріла вона дуже-дуже, мабуть, за тиждень весь город зник. Так що, але врожай є. Ось так. Все, друзі. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте канал. Головне, переглянули, поставили пальчик догори, написали коментар, поспілкувалися ми з вами, і все буде. Будемо бачитися.